Друзі, всім привіт! Сьогодні буде огляд одного із найбільших авторинків в Польщі, який знаходиться в місті Лодзь. Зараз ми підемо побачимо, які автомобілі продаються та за якими цінами. А найбільшу увагу ми звернемо на німецькі та японські автомобілі, тому що саме про них ви найчастіше запитуєте в мене. Отож, друзі, погнали, зараз ми все побачимо. Не забувайте натиснути лайк, залишити будь-який коментар під цим відео та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати новинок. І так, друзі, я вже на площадочці. Як ви бачите, автомобілів тут дійсно є багато, великий вибір. Пишіть в коментарях, які автомобілі вас цікавлять, щоб я наступний раз знав, на які звертати увагу та що показати вам. Toyota Corolla. Рік випуску 2019, двигун 1,6 бензиновий, ціна автомобіля 68 тисяч злотих, пробігу 123 тисячі кілометрів. Механіка 6-ступенева, автомобіль на легкосплавних дисках, літня гума. Volkswagen Passat B6 в седані 2006 року, 1,9 дизель. Ціна автомобіля 21 тисяча злотих. Пробігу пише 134 тисячі кілометрів. Механіка 5-ступенева, на легкосплавних дисках, літня гума. Mazda 6 в універсалі, 2,2 дизель 2014 року випуску. Ціна такого автомобіля 44 тисячі злотих, пробігу 228 тисяч кілометрів. Автомобіль на автоматичній коробці, гарні легкосплавні диски, літня гума. Volkswagen Golf п'ятого покоління, п'ятидверний хетчбек, рік випуску 2008, 1,9 дизель, ціна автомобіля 22 тисячі злотих, пробігу 180 тисяч кілометрів. Механіка п'ятиступенева. На звичайних дисках, зимова гума. Opel Astra K в універсалі 2017 рік, 1,6 дизель із пробігом 97 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля 57 тисяч злотих. Механіка шестиступенева.
Volkswagen Passat B7 2014 року випуску, 2 літра дизель із пробігом 226 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 45 тисяч злотих. Механіка шестиступенева. Audi A4 2015 року випуску, двигун 1.8 TFSI із пробігом 154 тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля 57 тисяч злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Jetta 2009 року випуску, 1,4 бензин. Ціна автомобіля 23 тисячі злотих. Пробігу 143 тисячі кілометрів. Механіка шестиступенева. Автомобіль на легкосплавних дисках, літня гума. Шкода Октавія в універсалі, рік випуску 2017, дизель 1,6, пробіг автомобіля 117 тисяч кілометрів, ціна 50 тисяч злотих. Механіка п'ятиступенева. Автомобіль на звичайних дисках та літня гума. Volkswagen CC 2012 року випуску, 2 літра дизель, ціна автомобіля 57 тисяч злотих, пробігу 89 тисяч кілометрів, механіка шестиступенева на легкосплавних дисках і літня гума. Шкода Октавія в універсалі, рік випуску 2018, 1,6 дизель, пробіг автомобіля 156 тисяч кілометрів, ціна 55 тисяч злотих. Механічна коробка п'ятиступенева, легкосплавні диски, літня гума, яка вже під заміну. Volkswagen Passat B8 в універсалі 2017 року випуску, 2 літра дизель. Ціна такого автомобіля 72 тисячі злотих, пробігу 143 тисячі кілометрів. Механіка шестиступенева, легкосплавні диски і літня гума. Opel Insignia. Рік випуску 2011, 2,8 бензиновий двигун, пробіг 229 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 45 тисяч злотих. Механіка шестиступенева, На гарних легкосплавних дисках, майже нова зимова гума, панорамний дах присутній, гарна опція. Volkswagen Jetta 2016 року випуску, 2.0 дизель, ціна автомобіля 39 тисяч злотих, пробігу 204 тисячі кілометрів, механіка 5-ступенева, на легкосплавних дисках, зимова гума. Toyota Avensis в седані, двигун 2.0 дизель D4D, 2011 рік випуску, пробіг автомобіля 182 тисячі кілометрів, ціна 33 тисячі злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі 2015 року випуску, 2 літра дизель. Ціна такого автомобіля 40 тисяч злотих, пробігу 199 тисяч кілометрів. Механіка шестиступенева. Kia Sorento. Автомобіль 2014 року випуску, 2 літра дизель, пробігу 102 тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля 93. Автоматична коробка, шкіряний салон, гарні легкосплавні диски, ну і взагалі чудовий автомобіль. Hyundai Santa Fe 2017 року випуску. Двигун 2 літра дизель із пробігом 102 тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля 113 тисяч злотих. Автоматична коробка, світленький шкіряний салон. Kia Sportage, 2 літра дизель, 2014 рік випуску. Пробіг автомобіля 166 тисяч кілометрів. Ціна 64 тисячі злотих. Механіка шестиступенева, шкіряні сидіння, легкосплавні диски та літня гума. Nissan Qashqai 2011 року випуску, 2 літра дизель, пробіг автомобіля 103 тисячі кілометрів, ціна 44 тисячі 500 злотих. Автоматична коробка. Автомобіль на легкосплавних дисках і зимова гума. Також присутні парктроніки та фаркоп. BMW X3 xDrive, 2012 рік випуску, 2 літра дизель, пробігу 127 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 76 тисяч злотих. Автоматична коробка. Dacia Duster 1,5 дизель 2015 року. Ціна такого автомобіля 44 тисячі злотих, пробігу 82 тисячі кілометрів. Механіка шестиступенева. <clears throat> Зимова гума, легкосплавні диски. Hyundai iX35, 1,7 дизель 2012 року випуску. Пробіг автомобіля 154 тисячі кілометрів. Ціна 44 тисячі злотих. Панорамний дах, механіка шестиступенева. Nissan X-Trail 1,6 дизель 2016 рік випуску. Ціна автомобіля 76 тисяч злотих, пробігу 99 тисяч кілометрів. Автоматична коробка, гарні легкосплавні диски, літня гума. Volkswagen Tiguan 2013 рік випуску, 1,4 бензиновий двигун TSI із пробігом 67 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 58 тисяч злотих. Механіка шестиступенева. Peugeot 508 в універсалі 2015 рік випуску, 2 літра HDI, пробіг 145 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля 54 тисячі злотих. Механіка шестиступенева. Легкосплавні диски, літня гума. Kia Ceed, п'ятидверний хетчбек, 2011 рік випуску, 1,4 бензин газ, пробіг автомобіля 215 тисяч кілометрів, ціна 26 тисяч злотих. Механіка п'ятиступенева.
Toyota Avensis в седані, 2017 рік, пробіг автомобіля 96 тисяч, 1,8 бензин газ, ціна такого автомобіля 82 тисячі злотих. Автоматична коробка. Ну що ж, побачили ми, які автомобілі продаються на цій площадочці. Звісно, я думав, що вибір буде набагато більший. Ні, ну вибір, звісно, тут великий, але половина, а можливо і більша половина із цих автомобілів із двигунами 0,9, 1 або 1,2 літра, про які ви мене ніколи не запитуєте. Тому, друзі, я вам їх не показую, не хочу витрачати ні свій час і не забирати вашого часу. А якщо вам сподобався якийсь автомобіль із тих, що я вам сьогодні показував, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо приїжджати, оглядати та купувати для вас автомобіль. Друзі, буду дуже вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком, напишете будь-який коментар та підпишетесь на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до зустрічі!